А знаєте, що я помітила? Що чим більше б'юти майстер, професіонал в своїй ніші, тим страшніше йому транслювати цю експертність. Особливо, якщо тут сидить самозванець і нашіптує. А може, ти ще не все знаєш?
З'їзди ще на одне підвищення кваліфікації. Купи ще один онлайн-курс, і вже точно можна транслювати свою експертність. І аж тоді вже точно можна зробити свій курс.
Впізнали себе? І навпаки, чим людина більше новачок, дилетант, тим легше їй сказати.
Дивіться, я створила шедевр.
І через це відбувається доволі сумна картина, що скромні професіонали десь сидять по своїх студіях, а світ соцмереж наповнений доволі поверхневою попсою і поверхневим навчанням.
І все це через вас. Тому що ви жадьоби, от ви хто.
Але гарна новина в тому, що в потяг україномовного експертного контенту ще не пізно вплигнути. І це буде не останній вагон. Ви можете спокійно зайти на свої станції і зайняти місце в бізнес-класі. Тому саме тебе запрошую на свій семиденний практикум «Проявись та сяй», на якому я змотивую тебе проявлятись, покажу всі переваги проявленості, як воно впливає на монетизацію особистого бренду та на збільшення твоїх доходів. На практикумі ми розберемо всі затики, пов'язані з проявленістю. Є люди, які не сприймають свій голос, люди, які не сприймають свою зовнішність, будуть практичні заняття на цю тему. А окремо ми розберемо синдром самозванця і роздивимось його під збільшувальним склом. Також на практикумі тебе чекають тверді знання по технічній та психологічній підготовці до зйомки експертних рілз. Пиши мені у дірект інстаграм слово «практикум» і доєднуйся. Повір мені, буде корисно.